Отже, ми бачимо, що ця інформація є суспільно необхідною і має надаватися у відповідь на запит відповідно до положень закону. Трохи детальніше спинимося на ще одній категорії розпорядників, які володіють публічною інформацією, хоча не завжди готові це визнати. При визначенні розпорядників, які відносяться до цієї категорії, нам слід звернути ретельну увагу на те, що ми визначаємо їх не за тою ознакою, що вони мають у структурі свого фінансування частку бюджетних коштів, а те, що вони виконують повноваження органів державної влади. Це є особи, які виконують делеговані повноваження суб'єктів владних повноважень згідно із законом чи договором, включаючи надання освітніх, оздоровчих, соціальних або інших державних послуг. Вони є розпорядниками стосовно інформації, яка пов'язана з виконанням їх обов'язків. Насправді, визначення цієї категорії розпорядників є достатньо складним. Давайте візьмемо те визначення, яке нам дає закон, розкладемо його на частини і з цього спробуємо зрозуміти, кого саме ми віднесемо до цієї категорії. Ці особи виконують делеговані повноваження. Делеговані повноваження – це частина функцій органу державної влади чи місцевого самоврядування, які передаються фізичним чи юридичним особам для виконання. Друге. Особи виконують делеговані повноваження суб'єктів владних повноважень. Делегувати свої повноваження може тільки той суб'єкт владних повноважень, який наділений ними в порядку і в спосіб, передбачений законодавством. Важливий момент – цей самий суб'єкт владних повноважень зберігає за собою право контролювати виконання делегованих повноважень. Третє. Особи виконують делеговані повноваження суб'єктів владних повноважень згідно із законом чи договором. Отже, делегування повноважень може бути передбачене законом або адміністративним договором. Адміністративний договір – це дво- або багатостороння угода, зміст якої складають права та обов'язки сторін, що випливають із владних управлінських функцій суб'єкта владних повноважень, який є однією зі сторін угоди. Отже, щоб розуміти, чи відноситься розпорядник до цієї категорії, треба зрозуміти, чи були йому делеговані владні повноваження на підставі договору чи закону, чи відбулося це делегування та виконання фактично, і пам'ятати про те, що цей розпорядник є розпорядником інформації тільки в цій частині.
Отже, такі розпорядники розпоряджаються публічною інформацією, якою вони володіють у процесі виконання делегованих повноважень. Таке виконання може бути пов'язане із наданням різних послуг – освітніх, послуг з охорони здоров'я, соціальних послуг, а також адміністративних послуг. Прикладом, який не відноситься до сфери надання державних або адміністративних послуг, є делегування повноважень від Національного архіву до архівів місцевих органів державної влади. Ще раз хочу підкреслити, що ці розпорядники розпоряджаються інформацією лише в частині, тій частині, яка відноситься до делегованих їм повноважень. Остання категорія – це суб'єкти господарювання, які займають домінуюче становище на ринку, або наділені спеціальними чи виключними правами, або є природними монополіями. Вони розпоряджаються інформацією стосовно умов постачання товарів, послуг та цін на них. Перелік суб'єктів, які займають домінуюче становище на ринку або є природними монополіями, встановлюється Антимонопольним комітетом України. Зазвичай це інфраструктурні підприємства – порти, аеропорти, залізниці. Їхній перелік ви зможете знайти на сайті Антимонопольного комітету України. І остання ремарка на завершення нашої лекції. Багато громадських активістів вважають розпорядниками публічної інформації депутатів. Хочу підкреслити вашу увагу. Депутати Верховної Ради, депутати місцевих рад не є розпорядниками публічної інформації. Тому якщо громадського активіста цікавить інформація про їх діяльність, слід звертатися до апарату відповідної ради. Успіхів вам усім!